Їдемо на поле, будемо сіяти сою зараз. Там, звісно, каменюки, півполя, ну щось посіється. Що, друзі, сіємо. Звісно, ґрунт у нас тут дуже поганий. Камінь, не знаю. Пробували боронами, били, били, нічого не виходить. Тут були ці будівлі і весняна оранка. І дуже затрамбовано і мокро було, ну коротше. Якось так вийшло, не знаю. Сіємо, там побачимо, що воно буде, чи не буде взагалі. Трактор у нас McCormick 110, сівалка AMAZONE D9-40. 4-метрова. Зробили міжряддями на 38. Норма висіву 500 тисяч приблизно. Ззаді сиво. Люка. Вроді глибину виставили, щоб має сіяти трошки вологу, але не знаю, так тут є ця волога чи немає. Розкопували то вроді є, але поверху цей камінь такий страшний, що таке. Таке. Хто дивився попередні наші відео, бачив, як ми тут працювали ескаваторами, навантажувачем нашим дієчі. Ось так. Працюємо з навігацією John Deere. Правда, універсальний автотрек не вдалося поставити, тому поставили ось антенна монітор і працюємо просто по паралельному водінню на сигналі SF1.
От, керуємо, ну якось так. Наступного року вже поставимо автотрек універсальний, заздалегідь підготуємося, тому що в цьому році пізно кинулися вже, ніде їх не було у дилерів. В компанії Graswell теж якраз перед нами продали. Ну, маємо те, що маємо. Ну, тут від трактора сліда почти не видно. На городі робили, то провалювалося, а тут капець. Ну да. Для історії. Їхали, отпала лапа. Зараз ставимо її назад і будемо цю чудову площу культивувати. Бур'янець буяє. Красота. Зараз культивуємо і будемо пробувати сіяти сою сьогодні тут. Скидаємо борони.
Ти бачиш, Саш, на цих радянських боронах тут такі швелерки лежать, і в неї є жорсткість, виходить, за рахунок того, я так поняв.
Це ж просто різні типи борін. Радянські борони мали три типи: середня, легка і важка. Оце середня борона.
Ну, а ті, що в нас були, вони ж теж не важкі, теж середні.
Це ще не важко.
Чи ні?
Ті, що в нас зепські,
Ну, що вчора були, так. Да.
ну,
Вони ж теж середні, виходить.
вони їх презентують як важкі, але
Як важкі?
Да. В них йдуть як важкі. Але по суті то не важкі борони. Оце середня борона. Якщо не помиляюсь. Бо легка, тут повністю швелірочок маленький такий. Такого плана, тільки по всій конструкції. А в важкій бороні це тут десь сантиметровий метал і по ширині в районі 30 мм. Якщо не зраджує пам'ять.
Коротше, да.
Горизонт залишається рівним.
Ну.
Є трошки виключення.
Ну, треба буде ходити і ходити. Трошки бур'яни повиривалися. Це люцерка була в минулому році. Це її частково виорали, частково ось залишилося ще для овець. Яких тримає батько. Так, ну, вже майже зробили, зараз ще це в один слід, зараз ще один слід пройдемо і буде фініш, будемо переїжджати на іншу ділянку.
І так, друзі, зараз на іншій ділянці вже знаходимося. Досіваємо тут теж сою. Тут була у нас зимова оранка, тільки що закультивували після того, як на полі город культивували. Ось і зараз вже досіваємо. Ще зо два проходи і відсіяти краї. І буде з посівом сої завершено. Залишиться, що визбирати камінь на полі і оприскати ґрунтовим гербіцидом. Ось так, в принципі, виходить. Не дуже мені подобається оці пружини ззаду, як загортають, тому що місцями може і вигорнути. Здається, що прикочуючі колеса будуть набагато краще працювати. Ну, але маємо таку сівалку, тому працюємо так, з тим, що маємо. Ось, в принципі, видно, що інколи насіння вискакує. Ну, наша тут катушка, дві катушки пробитих. Пробували їх там якось заліпити. Тому може бути так поверху сипатися.
Тут трохи було не вигорано, тільки скультивірували з метр, напевно. Ну, як є. Доброго дня, друзі, колеги. Приїхали ми на наше поле, будемо робити внесення ґрунтових гербіцидів. Ось, а тут бачимо, ось така дорога накатана також. Наші сусіди Астарта Київ заїжджають через наше поле, налаштовують оприскувач, виходять назад, вперед здають, заходять собі вже рівненько в поле. Дуже їм зручно. Ну, вже в минулому році робили зауваження, попалили нам сою, в цьому році люди собі так само і далі працюють. Нічого не міняється. Ну що, пробуємо. В цьому році перший раз власним оприскувачем, власним трактором, своїми силами.